Привіт підписникам каналу інтернет-магазину 220 KMUA, а також новим відвідувачам. Завжди радий. І хочу на огляді в мене нові кліщі, які вимірюють як змінний, так і постійний струм від добре відомої компанії ANENG CM84. Модель називається CM84. Що в них є такого, що вони вартують вашої уваги? Насамперед, можливості вимірювання постійного струму до 1000 А. Це досить багато для такого невеличкого приладу. Це цифра досить потужна. Ну, так, з мого погляду, бо ті інші прилади приблизно таких самих розмірів зазвичай вимірюють, які ми продаємо, зазвичай вимірюють до 600 А, а це аж до 1000. Повторюсь, 1000 ампер як змінного, так і постійного струму. Постачається ось в такій коробці картонній. Дуже добре, що є чохол, ну, зручно для зберігання. Я все покажу, комплект поставки, щупи. Зараз ми його протестуємо трошки. Живиться від двох батарейок АА, тут ззаді відсік під гвинтик. Є інструкція. Інструкцію я не буду розповідати його технічні характеристики, там, що він вимірює, все це можна переглянути як на сайті. За посиланням під даним відео буде закріплено посилання, де можна купити, ну і побачити ці інструкції, які я зараз показую. Або можете натиснути, як я завжди кажу, стоп, стоп, і в режимі зробити скріншот, побачити всі його технічні параметри. Є ще інструкція от така, просто на звичайних листочках А4 різними мовами. Ось англійська, здається, англійська. Ось тут так само покажу, хто захоче, заскрінить собі і зробить. Так само може роздрукувати і прочитати. Давайте спробуємо їх підключити і показати в роботі, що вони вміють. До речі, дійсно, мабуть, все-таки переконую, що я роблю потрібну роботу, сам себе хвалю, вибачайте. Тому що багато, не то що багато, але часто все-таки трапляються випадки, які не траплялися, якби було під кожним моїм приладом, що я продаю, такі подібні відео. Наприклад, сьогодні ситуація, людина дзвонить, що не працює кліщ GD168B, не вимірюють струм. Питаю, як ви вимірюєте, оказується, беруть ось так просто дрот на чайник отако і хочуть, щоб кліщі показували. Вони, відповідно, не показують. Всім розкажу ще раз, наголошую, що струмовимірювальні кліщі Міряють струм, коли ви берете або отако в кліщі, або фазу, або 0, одну. Тобто, якщо ви візьмете і фазу, і 0, працювати кліщі не будуть. Не тільки компанії ANENG, а взагалі будь-які кліщі. До речі, ця людина, яка от мені ну, телефонувала, стверджує, що вона електрик. Ну, для мене це досить дивно, що в неї своя є бригада. Каже, приїхав хлопців перевіряти, дійсно не працює. Бо думав, каже, хлопці щось наплутали. Оказується, він брав, ще раз повторю, отак, вимірював струм, хотів, коли і фаза, і 0, щоб показало струм. Так кліщі не працюють. Це дивно для мене, дивно, але бачите, така ситуація буває, для того, щоб не траплялось. Хоча я, до речі, наголошую, що я сам не є електриком. Я поки говорив, я підготував ці, як це вони називаються, щупи, і приступимо до роботи. Давайте огляд спочатку, що тут є. Керується за допомогою такого, бачите, я не знаю, колесика. Є off, тобто виключено, є частота, температура, опір, діоди, прозвонка, напруга постійна, напруга змінна, а сила струму до 4, до 40 ампер і до 1000 ампер. NCV. NCV – це бездротовий, тобто ми доторкаємося ось цим і визначаємо фазу, тобто безконтактне визначення фази. Ось так відкривається цей ІЗЕВ. Доволі широкий тут кабелю влізе. Ой-ой-ой. Попробуємо струм поміряти теж сьогодні, але буду міряти зразу, кому треба постійний, не буду сьогодні міряти, тільки покажу, як змінний міряє. Просто мені важко готувати все це приладдя для того, щоб показувати все. Зазвичай міряють вони всі стандартно. Також покажу, як міряє напругу за допомогою еталонного блока живлення, як міряє опір і ємність теж за допомогою такого пристрою, де параметри виміряні еталонним, дуже дорогим мультиметром, і вони записані тут. І побачимо разом, і я вам покажу і розповім, яка похибка даного пристрою. Почнемо, увімкнемо частота. Там, де жовтеньке, до речі, там можна міняти параметри вимірювання. Тобто тут бачимо частота, тут нема що міряти, просто частоту міряє і годі. Тут температуру, кнопочкою Set можемо змінювати або в Фаренгейтах, або в градусах. Опір. Потім вернемося до нього, будемо опір міряти. Напруга постійна, напруга змінна. Давайте напруга змінна, давайте виміряємо її. Можливо, її можна калібрувати. Ні, 0 показує. Я думав, треба, може, натиснути, щоб підказав. Ні, показує зараз 0. Бачимо, щось пригає, буває, щось з'являються якісь цифри. Ще раз перевіримо, бо напруга змінна в розетці, це небезпечно. Трошки показує. Вон, правильно, чи я зробив, напругу виставив. Отако поставлю, сподіваюсь, вам буде видно. Покази і в розетку пробуємо щупи. Що з того вийде? Ой, так. Мабуть, я візьму його в руки, так буде краще, щоб я отако сфокусую вам. І в розетку запихуємо щупики. Раз.
2. Міряє 214. Міряє швидко досить, тільки доторкнувся, зразу ж показує напругу. Можемо, поки ми в розетці, можемо частоту поміряти. Давайте перемикнемо назад на частоту. Так, я зробив off, частота. Частота. До речі, воно частоту, бачите, один тільки засунений щуп, і воно вже показує частоту. Тобто для частоти не варто, не обов'язково, видно, запихувати два. Вистачає одного для частоти поки. А воно, до речі, показує навіть без щупів. Ні, не показує без щупів. Ось так. І далі міряємо, що пішли міряти. Давайте поміряємо саме, ну, одне з самих головних — це струм. Струм буде змінний. Струм буде ось тут ось таке колечко, я ось покажу зараз. Ці, до речі, щупи тоді можна вимкнути. Сюди вмикаємо праску. Праску увімкнули. Показуємо струм. Як це так зробити, щоб було видно? От так зроблю. Ось показує струм 8 ампер. Ось так міряти струм. Бачимо 8. Він, до речі, зараз виключиться утюг, як нагріється праска. Все зрозуміло. Струм міряємо. Вимикаємо праску. Повторюся, до 1000 ампер, тобто для потужних акумуляторів він цілком підходить. Давайте ще що, NCV покажу. Це безконтактне визначення фази. Ось фаза синій дротик. Я не знаю, як би це на якому фоні показати. Ось так, я думаю, буде видно. Синій дротик, дивіться, на якій відстані починає. Ось відстань. Він починає блимкати. Дивіться, бачите, я відійшов. Ведемо до синього дротика. Відстань десь 4 см. Він поки чим ближче, тим частіше, ось бачите, доторкнулися. Ось це пів сантиметра, отак блимає. Зрозуміло, безконтактне визначення фази теж працює. Давайте тепер попробуємо, наприклад, міряти напругу постійну. У мене є там, як вам казав, джерело еталонної напруги. Перевіряю напруга, В, кнопочка і постійно. Так, беремо, підключаємо джерело напруги. Ось воно є таке. Воно показує 2,49, 87 вольта. 4,99. Ну, ми поміряємо 2,49 і 10 вольт. 9, 99 має бути і 2,49. Пробуємо 12 вольт сюди ми. І пробуємо міряти. Підключаємо щупи. Зараз хвилинку, я заплутався в щупах.
Червоний в червоне гніздечко, чорний в чорний. Я отак поставлю. Незручно, бачите, все-таки треба тримати. Тобто він не пристосований для роботи, бачите, на столі. Сподіваюся, що видно. Міряємо напругу 2,5 вольта. Точніше, 2,49 має бути напруга. Бачите, 2,49 і відхилення трошки є 2 вольта і 501. А якщо дійсно, тобто виміряв високим, ну, дорогим дуже мультиметром і дуже точним, і там має бути 2,49. По факту бачимо 25,01. Давайте переставимо на 10 вольт. Ай-яй-яй, ще так пару раз. Незручно, бачите, тобто цей прилад все-таки орієнтований на роботу в польових умовах електрика, а не настільний це мультиметр. 10 має бути 9,99, оце дійсне, ну, напруга, яка має бути. Зараз міряємо. 9,99 має бути, 10,01. Ну, чуть-чуть бачимо, він чуть-чуть завищує, але зовсім не суттєва різниця, тобто доволі точний міряє напругу. Давайте після з напруги перейдемо на опір і, можливо, ємність ще поміряємо. Опір, дивіться ще раз, опір тут є 10 Ом, 100 Ом, 0,999 кОм. Пробуємо, я буду озвучувати. Перемикаємося в режим вимірювання опору. До речі, там, де жовті, я казав, що можна змінювати параметри. От зараз він показує, що буде мегаоми міряти, тобто міряє опір. Нічого нам не треба змінювати. І пробуємо міряти 10 Ом. Я, можливо, не показую, що я мірю, я просто так, щоб вам було краще видно все-таки екран. 10 Ом, маю 10,00, бо маємо 10,5. Тобто, ну, доволі трохи є похибка, не досить мала, але є. Не дуже велика, але вона є. Далі 100 Ом має бути рівно 100 Ом. Є 100 Ом і 7 десятих. Ну, це похибка менше 1%, похибка 0,7%. Ну, для кого вона важлива, для кого, я думаю, цілком для радіо, для електриків, точніше, 0,999, а має бути от якраз 999, тут похибки взагалі, тобто тютелька в тютельку. Далі має бути 9 кОм 99, 9,99 кОм. Дивимося, а тут 10,00, теж трошки завищено. І перейдемо, давайте ще поміряємо не опір, а ємність. Ємність треба вибирати параметром, це кнопочкою Set. Це діоди перевірка, це прозвонка. Тобто ми можемо, давайте, до речі, теж прозвонка, то перевіримо, як швидко він спрацьовує. Дивимося і слухаємо.
Миттєво, я би сказав. Дуже швидка прозвонка, нема питань до неї. І режим вимірювання ємності. Пробую вимірювання ємності. Падає, нема кому тримати, вибачай. Так, тут де 1,03 пікофарада показує. Має бути 1,03, є 1,02. Дуже точно. Далі 10 пікофарад. Пробуємо. Має бути 10,2, а є 10,16. Ну, я би сказав, дуже точно. Для того, щоб ємність зазвичай більший відсоток може бути похибки, а тут дуже вона мала. Наступне 97,6 має бути, є 97,2. Супер точність, я би сказав. Ну і давайте самий великий 10 мікрофарад, воно має показувати 9,99. Ще раз пару раз, так і буде по приладу. 10 мікрофарад вимірюємо, повторюся, пробуємо, що він покаже. 10,34, має бути рівно 10. 10,37, 39, 41, 9, 10, 40. Ну, ось такі похибки на вимірюванні показав. Що ще показати? Здається, все показав. Є ще ліхтарик, якщо натиснути, утримувати, є і підсвітка, і ліхтарик. Світить, нормально світить. В темряві буде добре видно, я так думаю. Ось ще раз підсвітка екрана. Це якщо натиснути оцю кнопочку і витримати. Ось такий прилад, приємний в руках, досить неважкий, нелегкий, серйозно виглядає. Кому сподобався, буду вдячний за лайк під відео. Цим ви допоможете в розвитку україномовного контенту на YouTube. Також його можна придбати на AliExpress, я буду теж давати посилання дуже скоро. І в нашому інтернет-магазині 220 KMUA. Посилання буде під відео в даному відео. Вибачте за таке повторювання слів. Всім гарного дня. На цьому до зустрічі на моєму каналі.